Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Фотографія яйця у інстаграмі стала найпопулярнішим постом у цій мережі. А в Україні Володимир Зеленський балотується у президенти.
Я иду в президенты України.
Отже, фотографія яйця набрала сорок вісім мільйонів лайків і побила минулорічний рекорд Кайлі Дженнер, пост якої має лише вісімнадцять мільйонів лайків.
Колено. Угу.
Інстаграм яйця має всього дві публікації на сьогодні і на обох фото яйця, але вже має більше семи мільйонів підписників. Добре, ми більше не можемо прикривати яйцем цю нависаючу новину. Давайте поговоримо про Зеленського.
Если меня выберут, я буду таким человеком, которого будут сначала обливать грязью, затем научат уважать, а потом будут все плакать, когда я уйду.
Якщо мене оберуть, то я буду людиною, яку спочатку будуть обливати брудом, потім навчаться поважати, а потім будуть всі плакати, коли я піду. А можна відразу перейти до етапу, де ми плачемо?
Нет.
Ну, ніт то ніт. Давайте розбиратися, чому яйце набрало так багато лайків. Поговоримо про заяви Зеленського політика. Почнемо з того, що найбільше турбує українців – війна з Росією. Зеленський ось так бачить переговори з Путіним. Та треба говорити все дуже просто.
Да надо говорить все очень просто. Как, что вы хотите?
Чого ви хочете? Ваші вимоги, чого ви до нас прийшли?
Ваши условия, чего вы к нам пришли?
Написали пункти.
Написали пункт. Что надо? Что надо, ребята?
Що треба, хлопці?
Вот ваши пункты.
Ось ваші пункти.
Потом бы я взял эти пункты.
Потім би я взяв ці пункти. Чесно кажучи, мир треба ж на наших умовах.
Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал, смотрите, а вот наши пункты.
Потім сказав, дивіться, а от наші пункти.
Где-то посередине бы сошли.
Десь посередині б зійшлися. Посередині це де? По Дніпру?
Что надо, ребята?
Що надо Росії, ми всі знаємо. Щоб Україна визнала Крим російським, щоб Україна не вступила до Євросоюзу і тим більше до НАТО. Також Україна має визнати Л Н Р та Д Н Р, щоб це не було. Де в цих вимогах посередині? Пів Криму Росії, половину Україні? Визнаємо Л Н Р і разом будемо воювати з Д Н Р? Вступимо тільки у НА без ТО?
Где-то посередине бы сошлись.
Посередині. Ну, десь між Коломойським і Кошовим. Це і є класичний Зеленський. Наприклад, він говорить, що закрив усі свої бізнеси в Росії, бо він патріот, і це правда. дев'яносто п'ятий квартал у Росії більше не працює. Але водночас десь посередині між Москвою і здоровим глуздом, тобто на Кіпрі, у Зеленського та його бізнес-партнерів є компанія, яка продовжує працювати і заробляти у Росії.
Посвідчення в Росії отримали ще три фільми. І всі ці фільми спродюсувала російська компанія Green Films, за якою стоїть кіпрська офшорка, записана на Володимира Зеленського і його бізнес-партнерів. З дві тисячі чотирнадцятого по кінець дві тисячі сімнадцятого року надходження склали понад вісімсот п'ятдесят мільйонів рублів. За теперішнім курсом це майже тринадцять мільйонів доларів.
Журналісти знайшли закордонну компанію Зеленського і побігли його питати про це. Зеленський же любить журналістів, які ставлять незручні запитання політикам. Навіть флешмоб на їхню підтримку розпочинав. Точно відповість на всі питання.
Вы хотите со мной поговорить, а не я с вами.
Ну, ми вже хвилину спілкуємося з вами.
Когда мне надо, ну и что?
Ви могли б за цей час дати відповідь на запитання.
Так я, послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Я должен только своим родителям.
Я вам нічого не должен! Так зеленський кандидат починає свою передвиборчу кампанію. Такими темпами за пару місяців у політиці він може швидко еволюціонувати до... І після цього новий флешмоб на захист журналістів доведеться організовувати новому ведучому Ліги сміху та новій зірці один плюс один Ігору Ласточкіну.
Иди ты сам, э, то есть в сраку.
Вас не интересует ответ мой. Я вам еще раз говорю.
Ну, то ви кажете неправду, бо кіпрська фірма в засновниках є.
Удачи вам.
І там є фінансування з бюджету Російської Федерації, Міністерства культури.
Вам удачи, к сожалению. Неправда. Вы говорите неправду.
Ну є протокол, ось у нас документи.
До побачення.
Візьміть, будь ласка, візьміть документи.
Вибачте, будь ласка.
До побачення, говорить нам кандидат Зеленський та їде геть. І тут ми нарешті розуміємо, що президент Голобородько зі «Слуги народу» та Зеленський з реальної України – це дві різні людини. Сприймати Зеленського як Голобородька – це як гучно сміятися з жартів квартала про дикцію Парубія. Це тупо.
Я вам ничего не должен.
І все ж таки журналіст програми «Схеми» припустився концептуальної помилки. Щоб отримати коментар Зеленського, треба було йти за ним в Інстаграм. Там Зеленський не каже «Я вам нічого не должен», а каже «Спасибо за емоції, ми друг другу подарили щастя». Там він не злиться, а посміхається. І саме там, в Інстаграмі, він і відповів журналісту наступного дня після оприлюднення розслідування. Заочно.
На меня резко выскочили, я резко отреагировал. Не я, не студия «Квартал девяносто пять», не каждый из участников нашего коллектива. Мы не работаем в России после того, что Россия сделала с Украиной.
А потім...
Наша компания владеет акциями той компании. Это правда. Я бы с удовольствием закрыл эту компанию. И мы, конечно же, мы, мы на пути, мы выйдем из этой компании. Как я могу закрыть эту компанию? Контракт до двадцать первого года. Что же нам надо делать? Закрыть, подарить русским наши деньги? Нет.
Ну, ніт то ніт.
Мы все с вами рождаемся украинцами. Потом вырастаем в сто-килограммовых хохлов.
Слуга народу.
Это только начало.
Терміново підписуйтесь на телебачення Торонто у Інстаграмі та Телеграмі. Терміново. Гвалт! В українців відбирають останнє секс!
Секс від сьогодні тільки за згодою.
Ого! І як ми це переживемо? Раніше ж було все нормально, просто дочекався, доки хтось заснув у автобусі і швиденько його відгойдав, поки немає заперечень.
Тепер статевий акт без усної чи письмової згоди партнера можуть прирівняти до зґвалтування.
Можуть прирівняти до зґвалтування? Чекайте, секс без згоди партнера – це і є зґвалтування. Що змінилося?
Мережею шириться незвичний інтимний документ, в якому йдеться, що навіть подружні пари, вступаючи в інтимний зв'язок, мають підписати акт згоди.
Прекрасний фейк. Перший у світі корисний фейк. Якщо ваш рівень ай к'ю дозволяє вірити у такі фейки, то краще вам дійсно підписувати згоду або не займатися сексом взагалі. Гірше точно не буде.
Сісти у в'язницю за інтим із дружиною.
Кохана, підпишись або ж дозвіл на любов.
Чи треба просити розписку дозвіл на секс?
Вся ця вакханалія на телебаченні та у соцмережах через те, що з січня в Україні діє закон, який допомагає боротись з сексуальним насильством. Раніше зґвалтуванням вважався секс після того, як партнер сказав «ні».
Тепер зґвалтування – це якщо партнер не сказав «так». Розумієте різницю? Ні?
Ніт.
Ну, ніт, то терпіт.
Тепер за ґрати може потрапити навіть чоловік або дружина, якщо їхній партнер не дав згоди на інтимні стосунки.
Щоб прокоментувати питання сексу за згодою, ми запросили людину, яка реально страждає від нового закону, рекордсмена України за кількістю статевих актів за календарний рік Антона Тимошенка. Він погодився перервати свій секс і прийшов до нас у студію. Антоне, як часто ви займаєтесь сексом?
Да я навіть зараз займаюсь.
Е, я й не помітив.
А я непомітно.
Ви хоч за згодою?
Так, я завжди згодний на секс.
Я про згоду жінки.
Я не розумію, до чого тут згода і розписки і так далі. Всі знають, що жіноче «ні» часто означає так.
Тебе ввалити?
А ні.
Чоловіче ні також часто означає так.
Але ж розписки дуже негативно вплинуть на валові показники сексу в країні. Ви б спробували поносити цілий день ось це. Тепер мій секс буквально винищує цілі ліси.
Що це?
Нотаріально завірені акти згоди. Купа документів. Я навіть для зручності зробив печатку. Показати?
Е, досить. В законі нічого не сказано про якісь розписки. Це все маячня.
Я це прочитав у Фейсбуці. Крапка. Люди проти.
А? Шо?
Нашим депутатам нема чим зайнятися в наше время, і вони сидять і думають різні закони, які, ну, абсурдні, на мою думку.
Та цей закон зовсім не для того, щоб позбавити сексу наляканих фейсбук-користувачів. У більшості з них і так його немає. Цей закон проти сексуального насилля у всіх формах.
Позбавити людей сексу зі мною – ось що таке сексуальне насилля. До того ж на Інтері сказали, що ситуація взагалі безвихідна.
Залишається хіба що знімати весь процес на відео. Проте хто зна, чи не засудять потім за зйомку без згоди.
Навіщо вам знімати секс без згоди? Краще хай спробують зараз щось зняти для телеканалу «Інтер» без згоди Льовочкіна.
А скасування подружнього обов'язку – це взагалі якийсь жах.
Новий закон покликаний захистити в основному жінок від стереотипу, що секс – це їх подружній обов'язок.
Секс – це не подружній обов'язок. Подружній обов'язок – це побудувати такі стосунки, у яких ви займаєтесь сексом не через подружній обов'язок.
Але ж навіть власна дружина може скористатися чоловічою довірливістю. Вночі скаже так, а зранку скаже, що нічого не говорила. Потім суд і привіт, п'ять років за зґвалтування.
Яся!
Так, шлюб – це така штука, яка все погане може перетворити на хороше. Не зґвалтування, а подружній обов'язок, про який жінка могла випадково забути. Не хатнє рабство, а оберігання домашнього вогнища. Не мудило, а законний чоловік. Магія!
Підпишеш? Ну тоді я сам.
А? Шо?
Українці вороже ставляться до нововведень, наче середньовічна людина до мила. Але, як і раніше, діє презумпція невинуватості. Тобто довести обставини мусить сторона обвинувачення, потерпіла особа. Вона ж повинна довести відсутність згоди через експертизи, опитування свідків та інший стандартно-процесуальний набір. Антон! Припини займатися сексом в студії!
Ах, я за згодою.
З нами був Антон Тимошенко, в якого сьогодні вісімнадцять разів був секс. І це тільки в студії. дев'ятнадцять.
Але повернімося нарешті до сексу за згодою. Не завжди людина здатна сказати «ні», бо перебуває під емоційним пресингом. Власне, для цього і розробили закон, в якому достатньо не сказати «так». А якщо ви все ж любите говорити «ні», ми підготували спеціальні аудіофайли для відмови від сексу. Проста відмова, вишукана відмова і нарешті остаточна відмова.
Ні. Ніт. Відійди від мене! Нечисть!
Ще раз серйозно, вам не обов'язково казати ні, вам достатньо не казати так. Ні дня без шалених бороданів. Знайомтесь з сьогоднішнім героєм. Темний маг, чорнокнижник, некромант вісімдесятого левела, нічний кошмар для працівників майстерень, а в народі просто настоятель Києво-Печерської лаври Владика Павло.
Что-то никто не смотрел, что в храмах были э, ремонтные мастерские. Я сказал, что умрут, если не уйдут. И в один день три человека умерло.
Так, духовний отець православних Московського патріархату, цілитель душ, взяв і вбив людей прокляттям.
Я поворачиваю, до вечера умрете все. Ну, правда, еще один человек умер.
Ну, оскільки сам Павло цього не приховує, то я думаю, він не образиться, якщо я буду його називати вбивця Павло. Хоча ні, якщо подумати, то він не вбивця, він замовник, а вбивця... Ні, це занадто навіть для нашої програми.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Владика Павло – це людина, яка на чай залишає офіціантам життя. Але ми ж з вами люди освічені і розуміємо, що навряд чи владика Павло міг вбити людей прокльонами. З більшою ймовірністю цих нещасних убили інфіковані американцями комахи.
Есть лаборатории несколько на территории бывшего Советского Союза, американские, которые заражают комаров и выпускают в мир для того, чтобы нести угрозу э, населению.
Слухаючи Павла, складається враження, що під рясою у нього дванадцятирічна дитина, яка і консультує владику, як залякувати та ображати своїх ворогів.
Как Петр Алексеевич сказал, это фекальной церковью несколько раз.
А ще владика Павло відкрито заявляв, що Крим ніколи не був українським, а патріарх Філарет цілувався з бісами.
Ну, Филарет, вы знаете, он с бесом поцеловался и с бесом дружит.
Та, судячи з інтерв'ю самого Павла, цілувався з бісами саме він, ще й по-французьки, бо як ще можна пояснити суперсилу його язика?
Я сказал, что умрут, если не уйдут. И в один день три человека умерло.
Отже, що ми маємо? Настоятель лаври Павло надзвичайно тупий вбивця. Ну, тому що сам зізнався у вбивстві. І брехло, тому що насправді він, звичайно, нікого не вбив. Кращої реклами виходу з московського патріархату і не придумаєш. Дякуємо, владико Павле. Нарешті, українське масове попсове кіно почали дивитися не лише його режисери та їхні родичі. Минулий рік став справжнім проривом для фільмів, І кожна країна повинна мати кіно, половину діалогів якого не шкода пропустити через надто гучне жування попкорну. Так, так, шановні сноби, ми знаємо, що більшість наших глядачів з більшим задоволенням піде дивитись моторошну суспірію, ніж повірить у те, що найкасовішим українським фільмом минулого року стало «Скажене весілля». Вилізайте з вашої сінефільської мушлі, ми розкажемо вам, що насправді відбувається у реальному світі.
Це літо.
Совок і шароварщина.
Ви, напевно, не дивилися цей фільм і бачили лише трейлер, тому вирішили, що «Скажене весілля» – расистський жах. Насправді все навпаки, це гімн ліберальному космополітизму та європейським цінностям.
А ще це збірка анекдотів вашого дідуся, який він колись почув під час служби в радянській армії.
Я хочу бути господарем в своїй хаті, щоб мене всі слухали!
Вилазь вже звідти, господар.
Ну, анекдоти, може, й старі, але є в цьому кіні і несподівані повороти. От уявіть собі, за сюжетом фільму у звичайному українському селі живе звичайна українська родина звичайного директора краєзнавчого музею, який на зарплату від Міністерства культури може собі дозволити багате весілля на найвищому рівні.
Все пройде на найвищому рівні. Мені не треба на найвищому, мені треба на європейському. Залишилось головне питання. Не переживайте, гроші є.
Одна проблемка в цього заможного краєзнавця. Він консерватор, расист та зовні схожий на Петра Порошенка. Власне, тому від нього до останнього приховують той факт, що наречений його улюбленої доньки не просто француз, а чорношкірий француз.
Автори фільму ніби натякають, що всі оці традиційні цінності – нація, віра, церква, весілля по-людськи – це все добре, але треба ж і межу знати.
Якби моя дочка додому таку чурчхелу привела, я б їх обох прибив.
Продюсер цього фільму Юрій Горбунов виявився не просто ведучим корпоративів та весіль, а головним радикальним амбасадором модерної секулярної України, чого лише варта поява Потапа та Монатіка у ролі священнослужителів.
Дехто спробує критикувати цей фільм за те, що головний герой, який пропагує печерні цінності, весь час ходить у вишиванці. І ви можете сказати, що він зображає карикатурного українця. Насправді ніт.
Головний герой з обличчям Порошенка та у вишиванці – це карикатурний Олег Ляшко. А Ляшко сам по собі карикатура на карикатурного українця. Тому ця гіпертекстуальна карикатура висміює не українськість як таку, а лише її пародійне медійне політичне відображення у контексті переходу України від постіндустріальності до трансгуманізму.
У фіналі на всіх чекає геппі-енд. Печерний консерватор з обличчям Порошенка визнає свої помилки, змінює погляди і радо приймає нового зятя у родину.
Неважливо, якого кольору людина. Важливо, що у нього хоробре серце, золоті руки, і що поруч з ним моя донька щаслива.
Отже, ліберальні цінності перемагають, а касові збори і телевізійні рейтинги демонструють, що українці насправді більш європейські, ніж звикли вважати деякі політики, які будують свою виборчу кампанію на традиційних цінностях дев'ятнадцятого сторіччя.
Але є в цьому фільмі і слабкі місця. Поки від головного героя приховують, що донька хоче вийти заміж за чорношкірого хлопця, йому підсовують фото Олега Винника. Типу, це і є майбутній зять француз.
Справжній європеєць!
Уявіть собі, який жах спіткав би користувачів безвізу, якби всі європейці виглядали як Винник. Єдиний випадок, у якому Винник міг би органічно зійти за європейця, це якби він був бардом з мандоліною у баварській таверні п'ятнадцятого століття.
Але яке це все має значення, якщо волосся Олега Винника колихається, навіть коли вітру немає?
Терміново дякуємо за те, що підписались на телебачення Торонто у Інстаграмі та Телеграмі. Один у каное. Ні, це не прізвисько кандидата у президенти Андрія Садового. Це назва крутого українського гурту, який нарешті уперше за дев'ять років випустив офіційний відеокліп.
Хай люди такі, люди такі суди за день свої бетонні суди.
Це справді душевна пісня і красиве відео. Реально раджу подивитися. Трек називається «У мене немає дому». І, як ви вже здогадалися, це пісня про людину, яку кинув київський забудовник. Якщо ж серйозно, за сюжетом кліпу хлопчик після непорозуміння з батьками йде з дому і дорогою зустрічає своїх уявних друзів. Але ми, як люди з серйозною профдеформацією, бачимо дивні речі навіть в такому ліричному та красивому відео.
Хай люди такі, люди такі суди.
Наприклад, ось тут. Як ви помітили, козак намагається перемогти медузу хламідію, але через антибіотикорезистентність вирішує змиритися і подружитися з нею. У фіналі кліпу вона тікає від нього у якісь двері. За непідтвердженою інформацією, після проникнення у двері це створіння прикріплюється до яйцеклітини, а через дев'ять місяців на світ з'являється Віктор Медведчук. А зараз наша рубрика «тринадцять питань про кандидата у президенти». Сьогодні ми розповімо про людину, яка вміє вмістити шість тисяч кафешок на десяти квадратних метрах. Мер Львова та голова політичної партії «Об'єднання Самопоміч» Андрій Садовий.
Ну і ми хвилюємося, чи вистачить кави для всіх.
Хто цей кандидат?
Андрій Садовий народився тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Цього ж року народилась акторка Джиліан Андерсон.
Якби мене зараз спитали,
Кого б ти обрав, Садового чи Джиліан Андерсон?
я б, звісно, ухилився від відповіді, бо що це за такі дивні питання? З якою метою ви цікавитесь? Дуже підозріло.
Тому рекомендую всім плавати. Це дуже корисно.
Ну, давайте спробуємо.
В житті Андрія Садового є три головні речі – Львів, медіабізнес та кіт.
Саме у Львові Садовий заснував телерадіокомпанію «Люкс», якою зараз володіє Кіт.
Кіт Садова – це прізвище дружини Андрія Садового, з якою він теж познайомився та одружився у Львові.
У Львові ж Садовий став мером Львова.
Потім вдруге став мером Львова.
Потім втретє став мером Львова.
Магія. То магія.
Вперше на загальноукраїнський рівень Садовий вийшов дві тисячі дванадцятого року, коли його партія «Самопоміч» потрапила до парламенту. І ось, нарешті він пішов на Київ.
Але і тут Садовий підстрахувався. Та спочатку заслав на розвідку до Києва львівські пляцки, реберні, майстерні шоколаду, круасани. І тепер йде на підготовлений плацдарм.
Сирники, пампухи, все, що людям подобається.
Наливка.
Яке головне досягнення цього кандидата?
Львів, який за мера Садового посів перше місце в Україні за кількістю туристів, а останні роки регулярно потрапляє у рейтинги найкомфортніших міст України.
Який головний фейл цього кандидата?
Головний фейл кандидата – це сміттєва криза дві тисячі шістнадцятого року.
Люди скаржаться на нестерпний сморід та щурів.
Після того, як на переповненому Грибовицькому сміттєзвалищі загинули люди, туди перестали звозити сміття зі Львова. Місту довелося шукати інші майданчики для поховання відходів, адже сміттєпереробного чи сміттєспалювального заводу у Львові за всі роки мерства Садового так і не побудували.
Але раптом виявилося, що сміття зі Львова жодне українське сміттєзвалище брати не хоче, бо все, що відбувається у Львові, залишається у Львові. Туристична столиця України почала смердіти.
Садовий впевнений, що сміттєва блокада була попередженням від адміністрації президента Порошенка, який таким чином вбивав рейтинг потенційного кандидата у президенти.
В адміністрації президента був координаційний штаб, працівники силових структур організовували цей процес.
Сміттєву проблему центральна влада таки допомогла вирішити, промаринувавши Львів у смітті достатньо, аби обвалити рейтинг Садового.
Які три сильні сторони має кандидат?
Перше – це вміння планувати далі, ніж на комариний пісюн, і втілювати в життя свої плани.
Садовий не поспішав стрибати у велику київську політику, хоча ще кілька років тому мав усі шанси очолити парламентську фракцію чи закріпитися у виконавчій владі.
Утім, він завбачливо дочекався, поки перша хвиля постмайданних політиків спалить свої рейтинги.
Є нічим не підтверджені чутки, що Садовий вийшов з лона своєї матері не тоді, коли термін пологів настав, а тоді, коли йому це стало вигідно.
Андрійчику, ти тут вже сидиш три роки, може вилазь?
Ніт. Ще три місяці до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Я хочу народитися в один рік з Джиліан Андерсон.
Але зараз тисяча сімсот шістдесят сьомий рік, а не тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий.
Ну нічого, почекаю. Друга сильна сторона – його репутація. Виборці Садового сприймають його як незаплямованого корупційними скандалами кандидата.
Третя сильна сторона – Львів. Львів в Україні люблять навіть більше, ніж у Польщі. І хтось через це навіть починає любити Садового.
Які три слабкі сторони має кандидат?
По-перше, Львів. Завдяки міцній асоціації зі Львовом не всі сприймають Садового як політика національного, а не регіонального масштабу.
Також рейтинг Садового дуже залежить від того, отруїлись ви в ресторані на площі Ринок чи ще не отруїлись.
Ви до сповіді коли ходили останній раз?
По-друге, показна релігійність. Багатьох, хто вірить у ліберальні цінності Садового і його Самопомочі, це трохи відлякує.
Ще один переможний тур з Томосом країна може не пережити.
Содом і Гомора – це не є е, якась видумка, це є е, реальні речі.
По-третє, виборча кампанія Садового в інтернеті. Там меми з дев'яносто восьмого, блоги з дві тисячі восьмого і є підозра, що його політтехнологи на останні гроші купили просування у Фідонеті та ай сі к'ю.
Зовсім іншій реальності, і стається чудо.
З чим кандидат йде на ці вибори?
Боротьба з корупцією. Садовий не пропонує нічого надзвичайного, лише виконати все те, що могла, але не захотіла зробити діюча влада.
Антиросійська риторика, максимальний розрив економічних зв'язків, відсторонення російського бізнесу від власності та критичної інфраструктури, посилення військової присутності на кордоні.
А ще Садовий обіцяє тисячу доларів зарплати військовим та лікарям.
Е, Тисячу доларів на всіх чи кожному?
Як кандидат суперечить сам собі?
З одного боку, Садовий у своїх інтерв'ю викриває олігархів, які брали гроші у росіян.
Якщо ми розуміємо, що Росія є ворогом, і ми воюємо з нею, то як ми собі сприймаємо критичну інфраструктуру, облгази, обленерго, генерація, які є у власності людей, які це мають за російські капітали?
З іншого боку, до минулого року у Львові щорічно проходив Альфа Джаз Фест, гроші на який давав Альфа-банк російського олігарха Фрідмана.
Формально банк кіпрський.
Так, формально помідор Ягода, Микола Морозюк футболіст, а російський Альфа-банк кіпрський.
Український банк Альфа-Банк.
Яка головна цитата кандидата за останній рік?
Садовий дав універсальну відповідь на будь-яке питання про події в Україні.
Слухайте, це все Бог.
Хто стоїть за кандидатом?
Партію «Самопоміч» вважають партією середнього бізнесу. Даних про те, що хтось із олігархів фінансує Садового, у нас немає.
А ще за кандидатом Садовим традиційно стоїть дружина. А вона співвласниця двадцять четвертого каналу, Радіо Люкс та Радіо Максимум.
Чоловік має слухати свою дружину.
З чим асоціюється цей кандидат?
Садовий має образ класичного інтелігента в окулярах та в костюмчику, але трохи притрушений сміттям та з молитвословом під пахвою замість Гегеля, тому асоціюється з качкою. Все дуже погано.
На що кандидат здатен заради перемоги?
Заради перемоги Садовий здатен довго чекати і домовлятися. Ці якості однаково корисні, коли тобі захотілося в туалет на уроці у суворої вчительки і коли ти йдеш в президенти.
Чи є у кандидата волосся на голові?
Я вже третій місяць хочу спитати, хто взагалі придумав це питання?
Вам подобається колір вашого волосся?
Так. Чи лякає Майкла Щура перемога цього кандидата на виборах?
Ні, не лякає. Потенційно страшне, перспективно термінове. На території волинських дитячих садочків постійно ходить якийсь мужик.
На території чотирьох дитячих садочків Луцька небайдужий волинянин виявив кілька кущів юки.
Чого ти постійно тут ходиш? Питають люди у мужика. Виявляю кущі юки, відповідає підозрілий мужик.
Він вважає, що ці вічнозелені рослини у зимовий період небезпечні, адже своїм гострим листям можуть поранити людину.
Юка, більш відома як протитанковий їжак, це український аналог хюге, тільки замість затишку та комфорту смертельні тридцятисантиметрові шипи біля дитячих садочків.
Ну, зараз виглядає воно зовсім не так, тому що зараз плюс два-три градуси. При морозі вони, вони стають надзвичайно небезпечними.
І треба заборонити українцям ставити новорічні ялинки. Ці півтораметрові знаряддя для катувань ще й прикрашаються небезпечними електричними гірляндами та трупами мандаринів.
Вони гострі, як голка, стають, прямі, як стріла, і вони затвердівають.
Затвердівають, як вода навколо Сабзіро, безжальні, як українська податкова, беззмістовні, як передвиборчі лозунги Петра Порошенка. Просто хотілося сказати це вголос. Ось список світових загроз від аналітичного центру Cartoon Network. Корупція, економічні кризи, епідемії, ядерна війна, юка. Бо все, що починається на ю і жіночого роду, несе катастрофічну небезпеку.
Тому ці кущі не варто садити поблизу дитячих закладів.
Типова ситуація. П'яні діти вискакують з сауни, волають і бездумно стрибають у кочугури снігу, а там вже стирчать кровожерливі кущі юки.
При падінні ці листя можуть проколоти. Якщо попаде в око, в ніс чи в ухо, це може бути смерть на місці.
Зомбі-апокаліпсис в Україні буде виглядати саме так. Спочатку рослини будуть колоти дітей з-під снігу, потім замерзлі вуса Тараса Шевченка почнуть нападати з портретів на школярів.
Саме тому Олександр Кушнірук і повідомив директорці дитячого садочка номер шість «Журавлик», що на території є небезпечні екзотичні рослини. Працівники виховного закладу зрізали кущі юки цього ж дня.
А зрізані рослини того ж дня замінили милими, безпечними та екологічними шинами.
А ось завідувачка сьомого садочка Лелітка каже, що керується санітарним регламентом і що юка, яка теж росте навколо майданчиків, не заборонена.
Тим більше, якщо мазати листя вакцинами від кору та дифтерії, то діти будуть дряпатись та проколюватись з користю, захищаючи місто та країну від епідемії.
На її думку, ця екзотична зелень не загрожує ні дітям, ні дорослим, лише милує око.
Юка дійсно милує око, а якщо комусь вона око не милує, то юка в око штрика.